Ну, по-перше, вітаю. Я сподіваюся, що у вас є світло, коли ви це дивитесь, бо <laughs> в мене світло зникне. Почекай, скільки там? Я не бачу через запис. Ага. Майже друга година дня. Так от, в мене світло повинно зникнути десь о 6, мабуть, вечора. Чи о 3. Я не пам'ятаю. Коротше, скоро в мене зникне світло, і я намагаюся записати хоч щось. І, мабуть, я це виріжу нафіг. А може, залишу. Не знаю. Так от, ви, як і я, скоріш за все, десь на знижках, які зараз до Чорної п'ятниці, купили собі геймпад. Мабуть, найкращий в світі геймпад. І я зараз навіть не жартую і не кепкую, бо, мабуть, краще за цей геймпад тільки ці окуляри віртуальної реальності. Все. По типу, я їм покористувався трошки. При тому, що, щоб їм користуватися на ПК, вам треба костелі дуже такі люті робити, але то не важливо. До речі, якщо ви будете грати через Steam, то у вас не буде ніяких проблем. Бо в Steam цей геймпад працює просто як цукеронька. Так от, він виглядає офігенно, він коштує офігенно, і ніяке китайське лайно, яким я користувався до цього геймпаду, в порівняння навіть близько не йде. Мало того, що в нього дуже класна чутливість усього, тобто і воно працює майже без мертвих зон. Тобто у вас точність керування, а для мене, як для гонщика віртуального в Форзі, це дуже бляха важливо. Точність керування просто шалена. Ви буквально там на міліметр Рухаєте стік або педальку газу, і у вас рівно на цей міліметр повертається або кермо, або додається газу, або тормозу. Гальмів, пробачте. Тобто це просто капець. Так, звісно, деякі функції не працюють, якщо ви користуєтесь, як його, зараз скажу, якщо ви користуєтесь DS4Windows. І так, я трошки відволікся, і взагалі-то це тема, через яку я записую цей ролик. Перше, я не те, що вдохновився, бляха, я не знаю, як то сказати по-українськи, неважливо. Коротше, натхнувся, о. Я не те, щоб натхнувся роликом одного західного блогера, але ось він, до речі. Але я зрозумів, що треба записати ролик по цій темі, бо в нього, в принципі, проблем немає. Але ж не всі вміють правильно гуглити. І не всі знають, що гуглити треба англійською. Якщо у вас якась проблема з Windows, з софтом, з якоюсь іще фігнею. Тобто все, що стосується масового ринку, це треба гуглити англійською. Завжди. Ніяких но. <laughs> Так от. І цей чувак, він дуже молодець. По-перше, він дав посилання на правильні лінки з GitHub. Чому вони правильні? Бо на GitHub, по-перше, ця програма, що спеціально для DualSense, вони безкоштовні. Так, є ось ця програма DSX в Steam, але вона працює через сраку. Тобто в Forza ви через DSX, на жаль, не зможете пограти. Ну, я про цю безкоштовну версію. Може, в тій версії, яка в Steam за 99 гривень, вона може і працює нормально, але я не впевнений. І так, у цієї програми є перевага в тому, що всі функції DualSense в ній працюють. Тобто працюють на ПК. Ви можете і тачпадом користуватися на вашому DualSense, і іншими функціями. От.
А в цій програмі, на жаль, такої функції немає і можливості цю функцію підключити теж, на жаль, нема. Може, звісно, вона і є, але я в налаштуваннях нічого такого не знайшов, тож пофіг. Тож бо головне, що треба знати. Не гугліть. Я вам дам ось ці от посилання і переходьте по ним. Чому? Це головна тема чому. Бо коли ми гуглимо через Google, no thanks, DS4 Windows, ми отримуємо типу офіційний сайт. Цей типу офіційний сайт, він типу не дуже той офіційний, я вам так скажу. По-перше, тут до біса багато реклами, яка трошки навіть заважає. По-друге, те, що ми отримаємо, коли ми скачаємо це, якщо ми скачаємо це, завантажимо, пробачте. <laughs> Собака. Так. Добре. Ось ми це завантажили. Мабуть, я відразу його відкрию, бо нема сенсу. І зараз буде дуже смішна фігня. Explorer. Так. Почекай, куди мені тебе закинути, собако ти пішина. Ну, давайте до програм. Але я б його краще, звісно, в сміття закинув. Як створити на 11 Windows, бляха, папку? О, курва. А, ось. Я щось туплю. Так от. Закидуємо оцю хрінь сюди. Коли ми сюди заходимо, я зараз оце закрию, щоб воно там не Не конфліктувало. Ми заходимо сюди і отримаємо от таке от, як його, таку фігню. Воно нам пропонує перейти на сайт і скачати софт, який потрібен для роботи цього софту. <laughs> Ну, добре, давайте перейдемо. І перше. Нас відразу кидає на те, щоб скачати цю фігню. Давайте завантажимо. Нічого страшного, поки ви це не відкриєте. Перше, що ми бачимо. Бачите іконку отут. Офіційний сайт Microsoft і всі офіційні сайти, які є сайтами, дійсно сайтами, вони мають отаку от іконку. Вони завжди мають якийсь малюночок. Тобто не буває такого, щоб у сайту не було якогось малюночку. Завжди буде, сука, малюночок. І є такий от нюанс. От давайте. У нас тут купа різних кнопочок. І якщо я натисну на хоча б одну, мене відразу перекине на справжній сайт. Але прикол в тому, що цей сайт не справжній. Тобто це підробка, яка вам пропонує завантажити дуже і дуже стрьомну фігню. Ось я раніше завантажував софт, який треба, з офіційного сайту Microsoft. Давайте ми зараз клікнемо. Нас перекине на офіційний сайт Microsoft. Ось ми знаходимо цей пакет. Так як в мене 64-розрядна система, я заходжу сюди. І ось. В мене відразу, ну добре, воно вилазить, але неважливо. Тобто воно мені каже, що в мене це вже скачано. Але в мене скачано, бачите, 20 годин тому. 20 годин тому я качав ось це. Тобто ось це якась вірусня з ймовірністю в 99.99 99 99 99 99 9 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 0 1 процента.
По-перше, чому я так вважаю? <laughs> Ну, перше, тому що сторінка не справжня. Це очевидно, якщо ви трошки розумієтеся, як воно все працює в інтернеті. По-друге, вага однієї і тієї ж самої програми відрізняється. І відрізняється дуже, бляха, суттєво. Тобто, ось ми бачимо тут 54 мегабайти, а отут 26. Ще один нюанс. Я, звісно ж, скачав це з офіційного сайта, бо я не дурень, щоб качати по якихось лінках. І, звісно ж, я встановив цей пакет. Офіційний пакет від Microsoft, все добре, по типу ніяких проблем, там вірусні 100% немає. І <laughs> воно мені ось це і видало. От зараз. Воно в мене встановлено. Ось цей пакет Net Framework 6, чи як воно там. Коротше, ось ця фігня. Воно в мене встановлено. А ця фігня мені каже ось це. А тепер давайте зайдемо до справжнього софту, який справді працює. Це той софт, який я скачав з Гітхабу. От бляха, все працює! Ти подиви! Тобто, якщо ви будете гуглити прямо такі софт, а не як там грати в форзу на геймпаді від PlayStation, то ви, скоріш за все, потрапите на той сайт. На цей бляха фішинговий сайт, який нічого з Microsoft, нічого з справжньою DS4 for Windows не має. І ви скачаєте якусь вірусню, скоріше за все це буде майнер, бо, ну, який ще сенс щось класти з такою вагою в пакет. Скоріше за все, там, звісно, є той драйвер, по типу справжній там драйвер, але в цьому драйвері ще додатково лежить якась падлюка, якась вірусня, і бозна, що воно зробить з вашим комп'ютером. Тож Я ще раз попереджаю, ніколи дивіться, от дуже прискіпливо дивіться, коли вас перекидує на ось такі от сайти. Перевірте 100-500 разів, перейдіть на справжній сайт, загугліть цей сайт, загугліть цю програму, яку вас просить встановити. Знайдіть, що така програма дійсно існує у Microsoft, і потім тільки качайте. І качайте тільки з офіційного сайту Microsoft. Ні з якої іншої фігні. От воно сюди перекинуло, і ви бачите, два одинакових абсолютно сайти. Тільки отут щось написано, the net desktop runtime also include the net runtime, біс його знає. А тут нічого. Це по типу, щоб у вас не виникло ніяких підозр. Так от. Качаєте з GitHub, тільки з GitHub. На жаль, мабуть, воно не видасть з GitHub. Я не знаю. Зараз подивимось. О, є GitHub. От можна на GitHub перейти і скачати версію. До речі, тут 3.1.10, а в мене яка версія? Цікаво. 2.1.17. Ха. Цікаво. Треба буде скачати і подивитися, що там наробили нового. <clears throat> Так от. Ну, до речі, біс його знає. А тут від кого? Так, від нього ж. Чи від неї? Льо Чан 7. Коротше, от з GitHub можна качати, бо GitHub, ну, це така річ, яка дуже і дуже прискіпливо стежить за тим, щоб там нічого такого поганого не викладали. Тобто цьому сайту можна довіряти. Це спеціальний сайт для гіків, для кодерів, щоб вони там голландський штурвал робили одне одному. Так що все добре. От, тож бо і воно. Я залишу на цей ролик посилання у описі. І залишу лінки, все залишу, дивіться опис. От, і не качайте всяку стрьомну фігню. От. Я сподіваюся, що ви нічого не скачали. До речі, треба видалити ту парашу, яку я скачав.
Так, видалено. Це ми закриваємо. Не зрозумів. А. Ось воно так. Бляха, 11 Windows, вона трошки дивна, як на мене, але то не важливо. Так от, все працює, все добре, можна грати і, до речі, є костилі. В цьому відосі цей чувак розповідає, які костилі. Я, мабуть, теж розповім, якщо, ну, для тих, хто не знає англійську. Так от, наступний костиль. Для того, щоб у вас запрацював геймпад, по-нормальному запрацював, а не як він працює зазвичай в цій грі з цим софтом. Щоб він нормально запрацював, вам трошки треба поробити деяких штук. Зараз гра завантажиться, я не знаю, я може оцей шматок, де гра вантажиться, виріжу. До речі, мінус вуха зараз будуть. Я, бляха, ненавиджу плейграундів за те, що... Ну, ось за це. Зараз. От. От за це. Чому, бляха, не можна скіпнути цю довбану, бляха? От нафіга вона мені потрібна? Я не перший раз заходжу до гри. Я не хочу кожен раз бачити цю фігню. Пісові сини собаки. Я не буду заходити в гру саму, бо це дуже довго. В мене зараз цей жорсткий диск трошки помирає, і якщо я зараз буду заходити до гри, коли я записую відео, то він остаточно, мабуть, помре. Так що просто в головному меню подивимося. От бачите, що відбувається?
Press Enter to start.
Тобто я не можу нормально нічого натиснути.
Press X for accessibility.
Зараз ми робимо наступне. По-перше, вам треба, щоб гра була в деякому режимі відображення. Якщо у вас гра в повному екрані, то у вас, скоріш за все, цей костиль не спрацює. Тож вам треба поставити гру або в цьому зараз Non-HD Display, це не важливо. Це теж не важливо. Так, я трошки не розумію, а де тут? А де екран? Тут? Чи що? Я пам'ятаю, що тут можна було вибрати, як відображатися буде гра. А що таке? А, ось. Full screen. Не зрозумів. А, мабуть, тут full screen це типу, по типу borderless режим, цей вікно без рамки. Добре. Коротше, якщо у вас отакий от режим і у вас отак от все працює, то в цілому кайф. Ну, якщо ви на Alt-Tab можете переключитися, і у вас безпосередньо гра на фоні там видна і вона працює. <clears throat> В цьому разі у вас не буде ніяких проблем. Що ми робимо? Вам треба ось цей пункт знайти. Це пункт в налаштуваннях Settings. І цей пункт називається Hide DS4 Controller. Що ви робите? В мене воно натиснено, воно у вас, скоріш за все, не натиснено. Тож ви робите просто те ж саме, що і я. Ви його натискаєте. У вас контролер там відреагує, в нього підсвітка там мигне, і по типу, що він зрозумів, що функція зробилася. Переходимо сюди, дивимося. Ага, не працює. Добре. Знов переходимо сюди, натискаємо. Неважливо. Натискаємо ОК, натискаємо Yes.
І вуаля! В нас все працює. Бачите, ніяких тобі перемикачів між клавіатурою, мишкою там і всякою фігнею. Тобто все дуже і дуже добре працює. Я можу ось, ну, по меню, ох, як це? По меню переміщатися, мабуть. Ось. Тобто все дуже просто, але треба трошки погаяти часу. І, на жаль, це вам доведеться робити кожен раз, коли ви заходите у Форзу. Це, мабуть, буде бісити, але повірте мені, те задоволення, яке ви отримаєте від гри на цьому геймпаді, в цій грі, воно варте цього. Я вас завіряю, чи як воно там українською буде, неважливо. Коротше, ви мене зрозуміли. Це просто офігенно. Ви повинні це, собака, спробувати. На цьому все. Світла вам, мирного неба і все таке. Бувайте.